Вас вітає інформаційний портал ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Сьогодні поспілкуємося з волонтерами волонтерської ініціативи «Допомога армії Броди». Що вони роблять та як допомагають армії? Дивіться у відео. Коли виникла ідея або потреба створити таку організацію волонтерську, як «Допомога армії Броди»?
Потреба виникла, мабуть, з початку повномасштабного вторгнення, тому що кожен з наших волонтерів індивідуально там допомагав вже своїм знайомим, там, родичам, які перебували в зоні виконання бойових дій. І якби коли бойові дії почали розростатися і потреби значно збільшуватися, знайомих, близьких, які пішли воювати, стало дуже багато, і потреби просто почали бути колосальними. І для того, щоб мати змогу їх реалізовувати, ми зрозуміли, що згуртувавшись, ми маємо більші можливості, і в такий спосіб вдавалося закривати от нагальні потреби. І, ну, як показав практика сьогоднішній день, дійсно ці об'єднання вони дали, ну, колосальний результат, тому що вдалося виконати такі речі, про які ми там на початку, напевне, не могли би навіть мріяти і замислюватися над тим, чи варто братися за такі речі.
Згадаємо 24 лютого 2022 року, які були ваші перші дії і що ставили у пріоритеті?
Ну, так як я займаюся безпосередньо перед повномасштабним вторгненням і по нинішній час займаюся автобусними перевезеннями, то в цей час ми масово евакуйовували людей зі всієї України, які приїжджали в Броди, у Львів. І ми автобусами, мікроавтобусами вивозили людей до Польщі, Німеччини, до кордону. Потім автобуси лишали. Нам дуже тоді допомагали жінки з Нововолинська, які просто сідали за руль автобусів і вивозили з кордону. Ну, це кордон був Угринів, з Угринова до Долгобичева, там такий був штаб, де люди могли дочекатися інших автобусів, які їхали далі в Європу. Після 24-го перша наша була поїздка, в тому числі і свою сім'ю вивозили до Німеччини, до своїх таких друзів-партнерів, які запропонували нам, що привозь дітей, сім'ю і займайся далі своїми справами. То була така перша, ну, поїздка 26 чи 27 лютого. Туди ми звезли дітей, сім'ю, 26 людей тоді було. І назад вже поверталися автобусом повним під зав'язку, загруженим різними гуманітарними речами. Там були спальники, карімати, медицина, гігієна, харчування, ну все, що помістилося в автобус, це і було.
Що було найважче у евакуюванні людей?
Що було найважче в евакуюванні людей? Напевно, найважче було то бачити, коли на кордоні Тисячні черги, холодно, падає сніг, і ті всі люди просто стоять, настрашені тими подіями там, і тут їх всіх тримали, ну я не знаю, як то виражатися правильно, ну як якесь ніби стадо, і не пускали в Європу. І в тому числі бували такі випадки, що ми просто приїжджали, відкривали двері, і люди заходили до нас просто погрітися, бо з дітьми нагодувати, бо деякі були там такі жінки з дітьми грудними, що годували дітей. Ну, щоб ви собі розуміли, в той час, якщо автобус був пасажиромісткістю 20 чоловік, то в ньому могло їхати 40-50 через кордон, бо так просили митники і прикордонники, щоб швидше люди могли перетнути кордон.
З кількох людей складається ваша команда?
Загалом можна сказати таким словом, що наша команда складається зі всіх небайдужих людей, які готові своїми силами, своїм розумом, своїми працею, як і фінансовою, і практичною, допомогти людям, які потребують допомогу. Так як я займаюся благодійною організацією, благодійництвом вже давно, то не під час війни, але вже під час війни прийшла думка, що мусимо це вставити в законні рамки, тому що йшли гуманітарні вантажі різного характеру. В основному у мене такі партнери є з Мюнхена, з Ост-Європа Гільфе, така є організація, керівник якої є Марія Райтінгер. І завдяки їм, їхній допомозі об'єдналося навколо них і нас багато небайдужих людей, що дало змогу розширити ці можливості. І по нинішній день, дякувати Богу, у нас є довіра, вони допомагають нам, і відповідно ми вже розповсюджуємо дану допомогу для людей, які це потребують. Це в основному, ну, внутрішньо переміщені особи, це інваліди. Вони дуже багато передають так само медичних засобів, памперсів, інвалідні візки, турнікети, бандажі. Так як ми формуємо тут аптечки, таким допомагають. Багато передають речей, одягу, які ми теж відправляємо і на Краматорськ, на Схід, в Херсон в тому числі. Ну, дуже багато всякого різного.
Що є найважчим у вашій роботі, а що навпаки приносить позитивні емоції?
Найважче в роботі нашій, то тяжко сказати. Завжди кожна поїздка є виклик. Виклик для нас, чи ми зможемо це зробити, чи нам хватить сили, чи нам хватить, чи нам просто хватить ресурси нашого. Але коли їдеш, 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 знаєш, що треба їхати, знаєш, що тебе хтось там чекає. Завжди приємно бачити ті очі, завжди приємно бачити ті руки, які беруть кожен якийсь вантаж, який ми привозимо їх, бачити ті очі, з якою радістю вони нас чекають. Ще ніхто не сказав, що їм погано, коли нас зустрічають. Завжди все добре, завжди все кльово, завжди все чітко, ми до перемоги. Потім, коли вже говоримо, там вже виникають різні потреби, щось треба, але спочатку завжди все дуже добре. Емоцій завжди є багато, просто їх одним словом не перескажеш, то треба поїхати відчути. Як почалося, що їхалось, мабуть, в нашій спільноті вийшло так, що зібралися люди, які навіть не можна сказати, як вони зібралися. Ми просто зібралися і робимо роботу. По наших можливостях, хто скільки може, як стільки може, але я рахую, що саме найкраще так, тому що тоді працюється, тоді виконується робота, тоді ми ставимо перед собою якісь завдання, ми їх 100% виконуємо, а перемога все рівно буде за нами. Хочуть вони, не хочуть.
Чому ви вирішили займатися волонтерською діяльністю?
То я вам не скажу. <laughs> Я сам не знаю. Значить, живемо ми де? В Україні. У мене в паспорті пише українець. Значить, 100% я за Україну. Значить, воно десь там є. Значить, батьки виховали правильно. Ну і скажімо так, воно, значить, десь є там, десь в серці.
Який випадок з вашого досвіду волонтерства ви запам'ятаєте надовго?
Я неодноразово разом з командою наших однодумців їздимо на схід, і був такий випадок, що ми з хлопцями, коли був ковід, відповідно, в одній бригаді вся рота 30 чоловік чи 35 чоловік була всі хворі. І, в принципі, вийшла така просьба, щоб поїхати, обстежити їх, послухати, надати медичну допомогу. Ну і, відповідно, ми, зібравши тут певні медикаменти, разом всі спільно поїхали на схід. Відповідно, коли ми приїхали в даний підрозділ, ті люди, які там перебували, температура до 39 до 40 градусів, всі покотом лежать, не можуть йти виконувати свої функціональні обов'язки. Є наш там земляк, командир роти, відповідно, ми за ніч, починаючи з 10 ранку до 2 ночі, обійшли всі Всіх тих наших хлопців, відповідно, назначив я лікування. І за 2-3 дні, коли ми вже повернулися назад в місто Броди, колеги почали дзвонити і кажуть: дякую, доктор, ви якийсь є чарівник, що так скоро ми справилися, що більш-менш вже хлопці помаленьку відходять. Хоч там був, відповідно, так само була медсестра, ну, медсестра, яка була призвана, мобілізована, пройшла якісь відповідно курси. І от така була ситуація. Ну, поряд з тим, починаючи з проблемою з тим, що не хватало автомобілів медичних, я, як керівник медичного закладу, на цілі армії передав 5 автомобілів. Це і швидкі, які вони були, ясно, що були вже старші такі, <laughs> в руках були ті машини, але ми їх привели до порядку і відправили туди на передову, де на сьогоднішній день вони виконують певні функції для порятунку наших воїнів.
Розкажіть історії шевронів, які тут є прикріплені на прапорі.
Шеврони є для нас дуже цінні, але найбільш особливий це шеврон, який ми особисто отримали від Дмитра Коцюбайла, Да Вінчі. Це коли ми змогли зібрати і придбати для них транспорт, ударний дрон. І його були слова, ну, ми розуміли, що цей шеврон тільки отримують його воїни, які приймають участь в бойових діях, це як певна нагорода. І, ну, мені важко було якесь моральне право брати цей шеврон. Він сказав, ні, це за бойовий дрон, бойовий шеврон. І, ну, це для нас така і важкі спогади тепер, і, ну, така реліквія, ну, дуже важлива, дуже цінна. Ну, як і кожен шеврон, ну, це все шеврони бойових бригад, яким ми допомагаємо, з якими маємо тісні стосунки.
Чула таку фразу, що збори впали. Чи це дійсно так? І якщо так, то чому?
Ну, насправді, як ми вже тут проговорювали неодноразово, що допомога армії полягає не тільки в зборах, хоча це також важливо. Допомагати армії можна в різний спосіб. Можна приходити допомагати волонтерські центри плести сітки, можна робити окопні свічки, можна позбирати в себе, як ми збирали баночки, так, для тушківок, і в різний спосіб. А збори впали, тому що я для себе теж десь виокремлювала якісь причини. Це було дуже багато людей, родичів, односельчан, в людей також служать. І люди собі об'єднуються родинами, сусідами, парафіями. І якщо щось потрібно забезпечити бійця, чимось скидаються. Тому, можливо, і такі великі загальні збори впали, зате ще залишаються актуальними точкові збори, і вони також є важливими. Ну і, напевно, якась, можливо, в когось мінімальна дотичність до фронту, можливо, десь якийсь вже літній вайб, так, модно тепер це так казати, відпочинок, канікули, ще щось, ну, не знаю, напевно, так.
Як це бути волонтером?
Та так як звичайно, <laughs> це означає просто затрачати багато часу, переживати, що можна зробити більше, мучить совість, що можна зробити більше, ми десь не допрацьовуємо. А загалом просто багато часу присвячувати і робити за покликом серця, душі.
На вашу думку, як має розвиватися волонтерство у майбутньому?
Однозначно, в ті об'єми допомоги чи енергія, з якою люди залучалися до волонтерства, чи до допомоги, вони буде падати. І важливо, щоб кожен робив просто те, що може, по максимуму. Хтось може більше, хтось може менше, тому що кожен до війни чимось займався, ну, чимось по-різному, але допомагати може абсолютно кожна людина. Не обов'язково грошима чи буквально своєю фізичною роботою, це може бути там навіть якась допомога зі зв'язками, поширення інформації. Воно часом якісь речі вдається залучити абсолютно випадково через якийсь там третій, десятий контакт і тих знайомих, які там були 10 років тому знайомими, потім незнайомими, потім знову поновилися якісь контакти, зв'язки.
З вашого досвіду волонтерства, що було найважче?
Найважче було, напевно, починати збирати кошти на великі речі, коли ми були не впевнені, що ми назбираємо. Тобто ми мусили купувати, наприклад, вантажівку, замовляти велику вантажівку минулого року в травні, наперед ще не маючи коштів на неї і не знаючи, чи ми на неї назбираємо кошти чи ні. Але тоді назбирали, після того якось воно так окрилило всіх, що після того то виявилося не така і дорога річ з тих наступних, які ми вже придбали.
Який найбільший запит для військових ви закривали?
Ну, дрони і автомобілі. От. Ну, що те, що те дороге. Загалом, якщо порахувати, то може по сумі коштів і аптечки, які ми збираємо. Хоч їх сама аптечка коштує менше, але та кількість, на яку ми вже зібрали матеріалів, починаючи на початках від тканини, якої тут не було, і ниток, і фурнітури, і там зараз докомплектуючих, то, напевно, вони, якщо зібрати всі докупи, то, певно, вони будуть найбільше вартувати.
Який найбільший запит від військових ви закривали?
Якщо точково, там один запит, так, це було збір на дрони, ударні дрони, транспортні, там вартість такого дрона, одного дрона це 27 тисяч доларів, тому що він там спеціальним захистом, то два дрони, це сумарно виходило 54 тисячі, це одноразово, але перед тим ще був один дрон, також на таку ж суму. Була за там більше як 25 поїздок Десь 7 десятків автомобілів, де це наші закордонні друзі, які допомагають, на які ми оголошували збори. Ну, тобто, якщо це сумарно все об'єднати, це, ну, дуже колосальні кошти, на які ми, ну, ніколи б не могли розраховувати, напевно. А від початку повномасштабного вторгнення це ми були зосередились на пошитті підсумків для аптечок і формування самих аптечок. Тобто і станом на сьогодні це вже, напевне, ну, до 2000 ми наближаємося до цифри тих аптечок. Ну, якщо IFAK 1 в повній комплектації, ну, мінімально це $100, це уявляєте, яка сума, це в районі 200 тисяч доларів. Тобто повсякденна рутинна робота, вона формує потужний великий результат. Але цього мало, тому що нам треба продовжувати, ну, допоки ми не досягнемо основної мети, це перемоги. І щодня, ну, таке як аптечки, як будь-що, як автомобілі, дрони – це розхідний матеріал, і потреба в них є постійна. Бо ця війна високотехнологічна, і якщо нам вдасться в тих технологіях отримати певну перевагу, то ми будемо мати можливість зберегти більше наших людей. Тому ми зараз найбільше зосереджуємо це дрони, антидронові рушниці, тому що ворог також достатньо використовує сканери частот, ну, тобто високотехнологічні речі, які дозволяють хоч якийсь спосіб отримати перевагу на полі бою.
Ви допомагаєте тільки військовим чи ще є цивільні люди?
У нас так вийшло зразу з самого початку, що з-за кордону друзі найперше починали допомагати просто звичайним людям, не військовим. І у нас цей напрям розвивався паралельно. Ми дуже багато привезли одягу, харчів, які і військовим передавали, і так людям цивільним. Багато пожежного обладнання. Минулого місяця привезли 4 пожежні повнопривідні автомобілі, там їх вартість стартує одного від 20 тисяч доларів там до 40. Тобто там разом десь близько 100 тисяч доларів. Один з них вже поїхав в бойову частину, тут 3 залишаються на місці, один в добровільну пожежну команду їде, і ну, це буде допомога ДСНС і допомога розвиткові руху добровільних пожежних дружин, бо ми не знаємо, де буде прилітати на наступний раз, тобто в ідеалі це мало би бути в кожній громаді по всій Україні. Ну, тобто ми і з того боку також долучаємося. Дуже багато для шкіл привезли обладнання, бо просто є можливість допомагати. І загалом, коли я тільки починав особисто тим займатися, то мені було важливо тоді в ті перші кризові місяці це кожне залучене євро чи гривня сюди, неважливо в якому вигляді, кожна річ це є економія того ресурсу, який ми маємо і який обмежений. І Долучення того ресурсу, економія коштів людей. Тобто, умовно, якщо зараз ми можемо привезти в Краматорськ бус одягу і роздати, то ці люди, які там ж десь близько до лінії зіткнення живуть, то вони не мусять витрачати ці гроші на цей одяг, вони можуть витратити гроші на щось інше. І воно загалом в великий бюджет України також ця краплинка падає. Неважливо, чи це безпосередньо щось для ЗСУ чи для людей. От воно попадає в Україну, все, це вже плюс, що воно чимось допомогло. Бажаємо нам усім, щоб наші діти не відчували війни так, як відчуваємо ми, чи інші українці, які зараз мають і переживають стільки біди.
Які втратили свій дім, чи втратили рідних,
Які втратили рідних, друзів, знайомих, так, які мусять виїжджати, мусять ховатися, мусять не спати.
чи батьків.
То бажаємо, щоб наші діти такого вже не мали.
Щоб швидше так.
Бажаємо всім перемоги.